Вітаю вас на каналі «Говорить та показує Медвин». З вами я, ведуча Інна Верзун, з новинами про події в житті нашої спільноти за минулий тиждень. Трагічна звістка знову сколихнула нашу громаду. На щиті повернувся в рідний Медвин наш захисник Салата Олександр Вікторович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, який був призваний на військову службу шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Загинув старший кулеметник в жорстких боях з російськими окупантами двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Схиляємо в скорботі голови та висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять та шана герою, який віддав життя за батьківщину. У Медвинському центрі надання адміністративних послуг відкриють єдине вікно з надання комплексу послуг ветеранам та членам їхніх родин. Що це означає для ветеранів, розповість Маргарита Ткаченко, адміністратор відділу.
Запровадження єдиного вікна означає, що ветеран або члени їхніх родин, звернувшись до Центру надання адміністративних послуг, зможуть отримати затверджені послуги в одному місці. В принципі, ми вже працюємо за цим принципом, тобто люди приходять, звертаються і вони отримують всі послуги у нас, але від декількох суб'єктів надання послуг. Це пільги, оформлення пільг, це отримання грошових допомог, встановлення статусів учасників бойових дій. А вже з детальним списком ви можете ознайомитися на нашому сайті.
Отже, створення у ЦНАПі єдиного вікна дасть змогу створити для ветеранів війни та членів їх сімей зручні, якісні та доступні умови отримання адмінпослуг. В Україні вже декілька років діє урядова програма «Доступні ліки», згідно якої хворі можуть отримати необхідні їм ліки безоплатно або з частковою доплатою. Завдяки співпраці голови громади Ігнатія Сергієнка, директора Медвинської амбулаторії Олега Павленка та приватного підприємця депутата Медвинської сільської ради Володимира Синиці запрацювала ця програма і в нашій спільноті. Про те, як і де можна отримати ліки, в нашому сюжеті.
Пацієнт звертається до сімейного лікаря, з яким укладена декларація. Після проведення прийому лікар призначає лікування та виписує електронний рецепт на медичні препарати, які є в переліку в програмі «Доступні ліки». Електронний рецепт виписується на такі групи захворювань: серцево-судинні, цереброваскулярні, цукровий діабет першого та другого типу, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів. На мобільний телефон пацієнту надійде смс-повідомлення з номером рецепта та кодом підтвердження. Також електронний рецепт можна буде отримати у паперовому вигляді. Важливо пам'ятати, термін дії рецепта становить тридцять днів з дати виписання. Для отримання ліків потрібно з електронним рецептом звернутися до аптеки, де є програма «Доступні ліки».
Потрібен ваш код підтвердження рецепта. Так, обираю. Так, рецепт погашено, можете отримати ваші ліки.
Я відверто щасливий, що завдяки командній співпраці відтепер в Медвинській громаді, так само як і в великих містах, запрацює програма «Доступні ліки».
Я також дуже радий, що нам все-таки вдалося спільними зусиллями запустити цю програму, і це ще один маленький крочок до розвитку нашої громади, до надання більше, більше послуг.
Отож, не дивлячись на складний час, наша громада розвивається, втілюються в життя нові проекти, спрямовані на покращення життя та зміцнення здоров'я її жителів. Програма «Доступні ліки» вже діє в нашій громаді. За потреби звертайтесь до сімейних лікарів та отримуйте необхідні вам ліки. Бажаю всім здоров'я, світлих надій та впевненості в завтрашньому дні. Хай мир і злагода запанують в нашій українській землі. До зустрічі!